Наступний символ року – це конячка. І ми в магазині знайшли ось такий набір разом з дітьми і захотіли разом поліпити. Коли відкрили додаток, то зрозуміли, що не все там так просто, тому що там починається з копитців, ніжок, і для дитини це буде, чесно скажу, складно. Та і в скульптурі взагалі ніхто ніколи з ніг не починає, завжди починають з великих об'ємів набору. Тому я вирішила записати для вас цей майстер-клас разом з лінієчкою, з усім. Ми завжди починаємо ліпку з тулуба або голови. В даному випадку я почала з тулуба. Викатую ось таку нібито капельку і трішечки її вище центру пригладжую, нібито талію виділяю в конячка, чому би ні? В конячки теж буває талія. І потім я ліплю через морквиночки, через кола, потім морквиночки, ось такі шийки. Просто слідкуйте за руками, і у вас все чудово вийде. Трішки приляпую. Дана глинка, вона специфічна в ліпці, як виявилось. Вона надзвичайно сира, вона надзвичайно з одного боку пластична, з іншого боку у дитини буде все тягнутися, липнути, тому будьте обережні, і все-таки тут потрібна буде їй невеличка підмога. Або ж, якщо хочете, щоб дитина з цієї глини самостійно ліпила, тому завітріть цю глинку. Що з цим робити, я покажу в окремому шортс, тому підписуйтеся на мій канал, слідкуйте. І тут у мене не лише про квіти відео майстер-класи, а я періодично буду робити й ось такі дитячі, тому що для мене це неймовірне задоволення ліпити разом з дітьми. І в мене навіть потім мій старший син, а потім, я сподіваюся, менша донька, будуть теж ліпити за ось такими майстер-класами. Якщо ж ви ліпите для себе, байдуже скільки вам років, то просто можете навіть вимкнути звук і дивитися тільки за моїми ручками і повторювати те саме. Завжди базова фігура – це у нас кулька, м'ячик. Потім ми беремо і з кульки викатуємо вже різноманітні фігури. Головне, щоб у нас не було тріщини заломів. Як ви бачили, шию я і голову зробила з єдиного шматка глини, а далі мордашку я замішала білу та ту ж саму кольора тіла глинку, щоб вона стала трішки світлішою, і зробила ось таку мордашку. Тут класні, до речі, стеки, неймовірні просто в цьому наборі йдуть, заради стеків можна придбати цей набір, чесно вам скажу. І гарну таку мордашку ви як завгодно можете повертати цю голівоньку, нехай вона на вас дивиться. У мене це буде дитинка для мами, тому що конячку велику ви вже на початку бачили, то ми разом із сином зліпили, а цей майстер-клас вже більше так для вас. Я вирішила записати, щоб теж було цікавенько. Ну і щоб не зовсім ліпаку повторювати, я тут ще гривку змінила, щоб вона теж така була цікавенька, цікавенька, як в єдиноріжок, можна сказати, щоб було гарніше. Далі я беру, нариваю чи нарізаю, тут кожен вже обирає, як йому зручніше. Я люблю наривати глинку, тому що я її так краще відчуваю. Тут би дуже мені допомогла, якби ця глинка була завітрена. Глина надзвичайно м'яка, надзвичайно не тримає форму, тому дуже складно, обов'язково завітріть хоч трішечки глинку перед тим, як будете ліпити. Якщо дитина самостійно ліпить, обов'язково завітріть їй глину, тому що буде багато сліз і дитині важко буде це все викатувати. З одного боку, пречудово викатується без тріщин, А з іншого боку, ну, будуть свої моменти. Тому я беру, ліплю абсолютно 4 однакових елементи. В колінцях я трішечки згинаю. Тут я навіть на відео високувато зігнула, потім я перегинала це вже на готовому виробі. Можна відразу на готовому виробі буде зробити. Але суть в тому, що ми із капельки викатуємо морквочку, а із морквочки робимо ось такі знаки коми, можна сказати, і ось так все викатуємо. Плюс я сплюскую на низу, щоб це було все-таки така пласкенька основа для нашого копитця. Нам же потрібно підкови з вами буде зробити, але ми будемо стилізовану цю підкову робити. Можна, звісно, якщо бажаєте, до речі, якщо бажаєте, батьки, я можу зліпити для вас більш такого солідного коника на Новий рік. І ми з вами більш таку гарну стилізацію пропрацюємо, можемо навіть підкови на кожне копитце поодягати, буде досить цікаво. Ну, але поки ви просто дивіться. Далі я беру сіреньку, темно-сіреньку глинку, її можна ще навіть розбавити. І це буде сама оця вже тверда-тверда частина копитця нашої конячки. Я беру 4 однакових м'ячики по десь 5-6 мм кожен діаметром, і потім прищіплюю ось так пальчиком. Бачите, вона з одного його боку така тоненька-тоненька, з іншого товстенька-товстенька. І знову ж таки глина надзвичайно тягнуча, сира і важко залипає, але я впевнена, що разом ви все зможете. І, до речі, дуже круто, коли батьки ліплять разом з дітками. Це неймовірна арт-терапія, неймовірне поєднання. І оце і є налагодження батьківсько-дитячих стосунків, тому цінуйте ці миті. Якщо дитина вас просить поліпити, кидайте все і біжіть ліпити, якщо це, звісно, є така нагода. Ну, оскільки у нас канікули, то у нас ця нагода виявилася. І ми змогли трішечки поліпити, було весело, класно, і ми після цього ще навіть теж багатенько чого наліпили. Тому ось така класна річ. Оскільки це стилізація, це все дитяча ліпка, тут ми сильно так і по пропорціям можемо не слідкувати. І як бачите, у нас з'єднання, вони досить такі прості. Якщо б глинка була підсохша, нам, можливо, б довелося використовувати ще клей як додаткову основу, але це теж непогано. Я думаю, старшенькі дітки легко з цим впораються. В мене із 3 років дітки ліпили вже, тому це чудово. І навіть уже туди постарше, вони чудово розуміють, що таке клей, як саджати, їм цей навіть елемент подобається ще більше. Далі перевіряємо, кріпимо передні ніжки ось таким чином і задні ніжки. Слідкуйте, ось тут ніжки будуть у вас пливсти, їхати в стоячому положенні, не залишайте вашого коника, тому що він точно присяде, попливе. Ну, взагалі тут у мене вже він навіть плив, коли я його ліпила.
Ніжки взагалі не трималися. Просто виставила висоту, ви можете відставити вперед-назад ніжку, щоб якусь динаміку задати вашому конику. Але пам'ятайте, що глина пливе, і перші години вам доведеться за цією глиною слідкувати, тому що дитина потім буде плакати, сумувати, що її коник деформувався, і може бути сумно, тому зверніть на це увагу. І після того, як ви виставили вашого коника, він трішки у вас ось так є, я вже доліплюю вушка. Чому вушка не на початку зліпила? Тому що їх дуже легко деформувати було би, легко б, коли ви ніжки б саджали, ваша б дитина 100% зацепила б вушка і вони б шмякнулися. І вам би тоді довелося б їх піднімати, а це все-таки голова, центральне місце, яке буде видно. Тому мордашку ми проліплюємо вже трішечки пізніше. Глина чудово буде сцепку давати, навіть якщо ви її підвітрите, все рівно там клейковини достатньо, щоб вона навіть без клею потім злиплась. Повірте мені, не вперше ліплю. Насправді я ліпаку дуже люблю і просто хотілося показати, що потрібно з нею трішечки інакше або приноровитися, або якось по-інакшому працювати. Далі я беру зовсім масюпусінькі, не робіть великі очі, оце буде складно для дитини маленької зробити, але це неймовірно розвиває мілку моторику. І ось можете навіть двома руками навчити дитину м'ячики пальчиками катати. Це для нейрокорекції буде неймовірно і допомагатиме і пам'ять краще розвивати. Ну, одним словом, дуже-дуже корисно для вашої дитинки, хоча і важкувато. Якщо пальчиками важко ось так відщипнути дві бусинки, візьміть одну бусинку трішки більшого розміру і просто стекою оцією блакитненькою, бірюзовенькою розріжте її. Або розщепніть. Я все-таки за те, щоб робити все-все-все пальчиками. Ну, наша мілка моторика, і для нас, дорослих, теж корисно її буває порозвивати. На наші когнітивні функції вона гарно буде впливати. Тому, і, до речі, ось тут дуже важливий момент, не клейте по центру ці зіниці, тому що якщо ви їх приклеїте по центру, це буде жахіття і конячка буде невідомо куди дивитись. Краще клейте донизу трішки і в одному положенні, щоб конячка дивилася в одному напрямку. От бачите, я поки тут із нею гралася, вона просто ось так постояла, в мене вже ноги просіли в конячки і дуже впала шия. Ну, ось така глинка. Можливо, хто вміє гратися, той може ще або зубочистки вставити, або, можливо, навіть проволочка, якщо у вас таке вдома є, воно вже буде краще. Але бачите, ось так вона вже пити захотіла, конячка голову чи шию свою нахилила. Ну, у мене вона ще й досить така тонка, тому що я захотіла її гривкою більш армувати, можна так сказати, і піднатягнути. І захотілося мені вам показати, що хвостики і грива можуть бути не лише ось такими паличками, а й трішечки цікавіше. Коли ми от такими загагулінками робимо, нібито морозивку, то тоді теж краще. От у мене вже злиплися ніжки навіть трішки, ну я вирішила їх, нехай вони так і будуть, така опора буде подвійна. Я її потім намагалася розрізати, підправити. Ну, побачимо, як воно в мене висохне, тому що прямо-прямо Вирішила вам в потоці це все записувати. І ось так, як мороженку-мороженку закругляємо, чолочку із цього витискаємо, це нібито і спереду, і з одного, і з іншого боку такі тонесенькі місця. І щоб краще посадити гарненько цю чолочку, я ще прокатую між вушками таке місце, да, і прямо по центру укладаю, далі в гривку куди хочете, туди і закидаєте, ще можете покрутити голівоньку, щоб вона чи то дивилась в один бік, чи то в інший бік, так як вам уже хочеться. Тут уже ваша стилізація, гармонія, ви дивитесь так, як вам хочеться, можете квіточку доліпити, можете сідальце доліпити, що завгодно, вже тут травички можна її ще куди-небудь доліпити. Ну, далі включається ваша фантазія і починається ваша гра з дитиною.